Скільки ж Україна намолотила таки пшениці за 25 рік, адже вже 98% з площ змолочено. Чи буде зерновозчикам, перевізникам в цьому році що возити, чи в них буде іще один жахливий рік і автопарки почнуть розпродаватися, а всіх перевізників мобілізують. Да? І, власне, що буде з цінами на пшеницю? Да? Тому що від того, скільки ми намолотили, да, і якої вона якості, да, ще зараз буде сносочка про якість, адже сажки в цьому році просто капець, і це об'єктивно вона мала би бути, ну, вилізти ця проблема, ось вона вилізла. Отже, привіт вам із <laughs> степів українських. Бачите, як зараз український степ виглядає. Якось так. В общем, відзвітувалися вже фермери за 98% зібраних площ. Це офіційна статистика, ту, яку фермери самі подають, що ось я зібрав врожай, ось мої тони, ось мої гектари. <clears throat> 90% площ вже відзвітовано зібрано. І ми маємо результат 21 мільйон тонн. Попередній прогноз, я нагадаю, да, USDA там і так далі, інші аналітичні компанії казали, що Україна має намолотити 22,5. Тобто 5 мільйонів тонн, нагадаю, да, в нас було десь 4,2, 4,3 озимої пшениці, і ще майже 0,8 посіяли ярої пшениці, і того 5 мільйонів в цьому році було пшениці товарної в Україні. Ну, відповідно, вони перемножили на 4,5, да, і в них вийшло 22,5 мільйона тонн. Це був прогноз, це те, що всі казали, от Україна намолотить, все буде чітко. Але весною, коли в травні всіх заливало дощами, на крайньому півдні, Херсонська, південь Миколаївської, дощ таки не впав. І ми маємо факт, що там просто от на етапі там, флаговий лист викидання колосу засохло, просто засохло, померло більше 100 тисяч гектар. Його пробували пересіяти соняшником, але історію з соняшником ви також знаєте. Жопа там і соняшнику. Тому на півдні це прям катастрофа. Да? Це природній катаклізм, який привів до сільськогосподарської катастрофи. Це факт. В центрі України трошки не так все гарно, не так все печально, да? Але через те, що <coughs> там в травні також йшли дощі і соняшник сіяли пізніше, ще побачимо, що буде з соняшником. До речі, запишу наступне відео про соняшник, що намолотили. Повернемося до пшенички. В общем, там випало більше 100 тисяч гектар пшениці. Тобто це там, ну, автоматично, да, кілька мільйонів тонн випадає.
В всіх остальних територіях України, в принципі, результат десь там на рівні середнього, да, тобто прогнозований, очікуваний. Але якщо порахувати математично, мало би появитися, ну, мали намолотити фермери в Україні десь порядка там 19-19,5 мільйонів тонн. Я думаю, що оцих додаткових 1,5 мільйона – це наші з вами мертві душі. Пам'ятаєте, да? Класичний твір про мертві душі, як там дядько скупляв у поміщиків мертві душі. Так от, я думаю, що швидше за все ось цих там, ну, як мінімум півмільйона, а то й 1,5 мільйона, які зверху отчиталися фермери, це мертві душі. Я маю на увазі зерно, яке насправді не молотили, яке ну як, відзвітувалися, да, для того, щоб ось зараз, коли податкова, да, там і НБУ закручує гайки, щоб потім його відкупити за готівку і продати на експорт абсолютно красиво. На жаль, з одної сторони держава закручує гайки, з іншої сторони фермери намагаються якось від цього захищатись, трейдери намагаються від цього захищатись. І да, немає такої чорнухи-чорнухи, де б там вивезли зерно без документів і так далі, цього вже немає. Але всередині України трошки збільшився, скажімо так, тіньовий ринок мертвих душ зерна, або мертвого зерна. От, ну, умовно, там зерно все одно за готівку продається. Да? От, питання тільки в тому, ну, як на нього знайти документи. І я думаю, не безпідставно, що от якраз оцих там десь, ну, від півмільйона до мільйона це якраз мертві душі. Тому з урожаєм в Україні жопа. Да? В першу чергу жопа в степових регіонах, да, бо там не добрали з одної сторони на більшості територій. А є, ну, багато тисяч гектар, де не було врожаю взагалі. Да, і це дуже великий мінус по, ну, загальному врожаю по Україні. Відзвітувалися, що 21 мільйон тонн намолотили. Вот. Як це тепер вплине на ціну пшениці? Ну, по-перше, ті регіони, де з урожаєм все ок, да, маю на увазі там Полісся, да, і лісостепову зону, умовно там Вінницька, Черкаська, і північніше, і західніше. От, то в них з урожаєм, да, все ок, але в них <laughs> жнива в серпні і ще досі йдуть насправді. От, ну, сьогодні 1 вересня я записую це відео. От, і вони весь серпень жнивували, тому що в них в липні дощило. От, і як наслідок, да, врожай вроді би нормальний, але пшениця вся лежала на землі, ну там, не знаю, 70-80% посівних площ лежали реально на землі. І тижнями, да, зерно, якщо навіть не проросло, пощастило тим, кому не проросло, то воно дуже низької якості, це фураж фуражний. Да? Крім того, Там багато битих, чого, бо коли комбайн їде по полю і намагається підняти полегше зерно, дуже багато зерна б'ється ще на етапі там, ножами, коли зрізання з поля. От. Крім того, попадає в комбайн багато землі, да? Ну, бо поля не ідеально рівні, да, і жатки великі, у нас комбайни великі. Це не та історія, що трьохметровою жаточкою десь щось там трохи побрив. От. Крім того, ну, зерно лежало на землі у вологі. Да? Якщо воно не проросло, якщо взагалі його зібрали, то в ньому настільки багато хвороб, настільки воно заражене альтернарією, сажкою, фузарією і так далі. От зараз при здачі є найбільша проблема – це сажка. Да? Але при зберіганні такого зерна воно все заражене повністю альтернарією і фузарією там, і іншими грибами. Да? В першу чергу зараз так сталося, що склалися умови для сажкових хвороб в цьому році. Але і їх зараз пробують здати, бо воно прям не кондиційне, прям чорне зерно. <laughs> Як чорні трейдери, тільки чорне зерно. От. Його зараз пробують здати, фермерів намахують, вообще просто капець, будьте уважні, бо в одному місці вам кажуть там 10, в другому 30, а туди, де пообіцяли більшу ціну, то там кажуть, що 60% сажкових. Там треш повний робиться. До речі, якщо цікаво, пишіть, запишу про це відео теж. Але до чого я веду? Що ті регіони, де вроді би як з врожайністю все нормально, у них повна срака з якістю. Їхнє зерно фуражне, їхнє зерно заражене хворобами, і його дуже складно буде зараз кудись діти, кудись реалізувати. От. Тому, крім того, що ми намолотили, я думаю, моя суб'єктивна думка, менший врожай, чим відзвітувалися. От. Це дуже маленький врожай насправді, це десь на рівні минулого року. От. Хоча ми розраховували, що буде сильно більше. От, ну, спочатку, да, бо в лютому-березні виглядало все супер позитивно просто. От, тому, ну, зараз така ситуація, да, що ті, в кого наче як є врожай, вони все одно недоотримують гроші, тому що в них іде величезна знижка за якість. От. Відповідно, що буде з ціною? Я все-таки дивлюсь, що буде позитивний тренд, тому що все-таки є недобір врожаю по факту. Точно так само, да, що московити теж в себе не добрали врожай. Порядка теж десь відсотків 10, як мінімум, від планового. От, чи навіть не так, не планового, від минулорічного. Да. От, тобто вони теж менше намолотять. Плюс у них є там питання по кораблях і ФСБ. Зараз в наступному відео якраз розповім, що в них там робиться. <laughs> Зерновози будуть ФСБшники акредитувати. От. Тому з огляду на те, що ну, є попит на нашу пшеницю, в нас дуже багато пшениці з низькою якістю. А, до речі, а на півдні пшениця, яка, да, недобор по врожаю сильний, але вся йде другий, третій клас. Вся дуже якісна, прям хлібопекарська, хлібопекарська, прям на макарони. Ну, от, тому з огляду на це, я все-таки думаю, що в нас є дуже гарна амбіція, що до весни ціна на пшеницю сильно може вирости. Опять же, на фоні того, що індуси ще не закрили навіть свою потребу, теж по пшениці. Хоча карбамід скупляють просто сумасшедшими темпами, теж записував недавно про це відео. У них там все так і далі і несеться. Вони знов наступні тендери відкривають на карбамід, але окей, про це вже в окремому відео. Велике вам дякую, що дивилися відео до кінця. Хто хоче бачити їх вчасно, раніше за всіх інших, підписуйтесь на спонсорство. Будемо з вами зустрічатися оперативно, частіше, і ви зможете зі мною в чаті обговорювати теми ще до того, як я їх записав. Велике вам дякую. Хай прибуде з вами урожай і перемога.